Пане Олександре, повертаючись до нашої ситуації біля Роботиного, скажіть, будь ласка, окупанти розуміють важливість нашого вклину цього і розуміють, скажімо, те, що він не мусить розширятися, аби їм не втратити свої позиції. Ми намагаємося пробивати Новопрокопівку, намагаємося контратакувати, знову ж таки, в напрямку Копані, аби зупинити флангові удари, і масово йдемо на висоту сто сімдесят, про яку всі говорять, біля Вербового, висота домінант, яка дозволить нам фактично контролювати ось цей період, як ви казали, де фактично вже немає висот, а йде низовина. Ворог вводить свої резерви і, в принципі, як і на Куп'янсько-Лиманському напрямку, не шкодує людей. Скажіть, будь ласка, чи існує ризик, що фактично ми самі можемо втрапити в халепу от в цьому клині, якщо окупанти досягнуть своїх цілей і по флангам?
А для чого вони сюди перекидали сімдесят шосту Д Ш Д? І що там робить сьоме Д Ш Д? Вони саме для цього туди і відправляли, щоб закрити нас в оточення взяти, на саме ось цей наш, а, наше просування. Щоб ми потрапили, наші війська потрапили в оточення. Вони це реалізували? Ні. Чому? Тому що по флангам досить ефективно працюють Сили оборони України. Ми укріплюємо фланги, не, не просто йдемо там вперед і все. А,
Фактично ми фронтально наступаємо і відбиваємося по флангам.
так, безумовно, у нас повний контроль йде не тільки по фронту, а й по флангам. Отже, чи розуміють? Так, вони дуже добре це розуміють, тому вони і тримаються за цю ділянку. Вони не відступають, вони відступають тільки в критичних, за критичних якихось умов, ситуацій. І вони будуть триматися, тому що вони розуміють, Новопрокопівка буде звільнена, що далі? А далі Ільченкова та Солодка Балка. За ними вже по нуль чотири нуль вісім прямий шлях на Токмак, на північ Токмаку.
На Токмак.
Вербове, так, дійсно, Вербове відкриває багато можливостей для просування Сил оборони України та контролю над локацією, над районом.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що окупанти зараз копають нові лінії оборони біля Токмака, тобто, що це означає? Що вони не впевнені, що вони втримають вісь ось Новопрокопівка-Токмак?
Так, воно заздалегідь готується, але це не лінії оборони, це рубежі. Це оборонні рубежі, а лінії оборони три.
Рубежі.
Перша, друга та третя. Тобто смуга забезпечення, основна лінія оборони та тилова. І Токмак, він, до речі, знаходиться саме на межі між другою та третьою лінією оборони. Північ Токмаку – це друга лінія оборони, південь Токмаку – це вже третя лінія оборони. Отже, зважаючи від того, де будуть знаходитися сили оборони України, ми можемо робити відповідні висновки, чи прорвали ми другу лінію оборони, чи вийшли ми на третю лінію оборони, чи як. І те, що вони готують рубежі, так. Вони планують вже заздалегідь, що так чи інакше, але вони не зможуть утримати цю локацію. Цей трикутник Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате буде за силами оборони України, це розуміє російське командування. Але їм головне зараз Не стільки а, утримувати, зупинити, скільки загальмувати Сили оборони України. Усі ці фантазії про оточення і все таке інше – це фантазії російських генералів а, після якогось е, п'ятничного будуна. Але головне – це те, що а, вони розуміють. Для них головне зараз це гальмувати.